В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Сьогодні десяте лютого. Саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як селекціонер пшениці академік Василь Ремесло, просвітитель і метеоролог Василь Каразін, політик Василь Вишиваний і народний артист України, художній керівник академічної капели «Думка» Євген Савчук. Також цього дня було відкрито Одеську оперу, а до календарної весни вісімнадцять днів. Вітаю! Світ продовжує обговорювати перебіг Мюнхенської конференції з питань безпеки. Вчора на цю животрепетну тему говорили канцлер Німеччини Ангела Меркель та президент Сполучених Штатів Америки Барак Обама. А в Берліні пройшла зустріч Нормандської четвірки представників Міністерств закордонних справ України, Росії, Німеччини і Франції. Схоже, що завтрашній день і ключова нарада у Мінську можуть стати переломними у питанні про війну на фронтовому Донбасі. Тим часом на самому Донбасі, на жаль, бої не вщухають. Терористи продовжують мас- масовані обстріли наших бойових позицій та населених пунктів. Однак наші воїни дають їм гідну відсіч. Про останні події і тенденції стисло за офіційними повідомленнями. Біля Дебальцевого наші війська знищили банду терористів, їхні два «Урали» і Б М П. Село Комишне на Луганщині обстріляли гради, розташовані у Ростовській області Росії. Бойовики розстріляли групу зеків, які втекли з колонії на Луганщині. За даними О О Н, що з кінця січня на Донбасі загинули більш як двісті шістдесят мирних громадян. Німеччина заявила, що якщо дипломатія буде безсила, Європа надасть Україні летальну зброю. Ключові сенатори США вимагають надати Україні суперсучасну зброю для бойових дій проти Росії. На військовому кладовищі в Житомирі підпалили могилу загиблого на Донбасі десантника Артура Силка.
Безприкладний подвиг українських кіборгів у Донецькому аеропорту змушує багатьох із нас задуматися. А які ж вони, наші хлопці-воїни, насправді? Що думають, чим живуть? Ми зустрілися з добровольцем батальйону «Січ».
Доброволець у інтерв'ю розповідає, якщо порівняти з бульдозером, хлопці на передовій – це щит, який вигрібає бруд з території нашої країни. Всі вони покинули рідні домівки і зараз щосили стримують ворога, який хоче захопити територію України. Олександр пішов добровольцем саме в батальйон «Січ», аби захищати батьківщину поруч з побратимами-свободівцями. Зараз чоловік перебуває у відпустці і йому є що сказати. Волонтери – це пальне, яке надає наснаги воювати. Вони нас забезпечують і дають змогу йти вперед. Без крихітних деталей, якою є кожен з нас, не буде перемоги. Неважливо, де ти перебуваєш, в тилу чи на передовій, але ти займаєш важливе місце, яке потрібно для перемоги, наголошує Олександр Василевський.
Я вважаю, що волонтери роблять дуже велику справу. Якби не вони та добровольці, ця війна могла б закінчитися з перемогою там Росії. Волонтери, я постійно кожен день зустрічаюся з волонтерами, які приїжджають в наш підрозділ, в інший підрозділ, і вони основну роботу роблять по забезпеченню як снаряженням, так і їжею, і всім. Дуже велику роботу роблять.
Повним маразмом називає Олександр російську пропаганду. Людина, яка логічно мислить, завжди зможе відрізнити правду від брехні. А зараз потрібно робити так, аби ті люди на Сході, які досі вірять путінській пропаганді, мали змогу отримувати інформацію і через українські ЗМІ.
Людям показуєш, доказуєш, показуєш докази, вони це саме бачать, але вони навіть не вірять в це.
Крім того, наші хлопці стоять на передовій, і там, якщо є телевізор, вони бачать лише проросійські канали, тож починають задумуватися над запитанням, чому ми тут? Переосмислюючи, вони розуміють, наскільки страшна ця пропаганда і ті люди, які дивляться її постійно, каже доброволець.
Спілкувався там з людьми в самому Слов'янську, які передивляються там СМІ, там ДНРовські, ЛНРовські. Людям показуєш, доказуєш, показуєш докази, вони це саме бачать, але вони навіть не вірять в це. Був такий випадок, я спілкувався з двома жіночками, які підходили там, цікавились, і ми за Європу, ми проти Європи. Я запитав одне питання, говорю, ви в Європі були? Ні, ми не були в Європі. А як ви вважаєте, Україна де знаходиться? В Азії, в Африці чи в Австралії? <laughs> Тому, що можу сказати, настільки люди ватою голову забити, що дуже тяжко.
Незабаром Олександр Василевський повернеться на схід, аби й далі боронити Україну і українців від проросійських окупантів.
На Житомирщині триває мобілізаційний процес. Батьківщина кличе. Отож, обласне телебачення тримає хід мобілізації на особливому контролі.
Україна у небезпеці. Зухвалий ворог плюндрує українську землю, безжалісно вбиває мирних людей, нищить наші міста і села. Ми повинні будь-що захистити батьківщину від ворога, як це не раз героїчно робили наші мужні предки і як це роблять зараз українські воїни на Донбасі. Допомогти нашій армії має мобілізація. Якщо ти справді патріот і на ділі хочеш боронити свою сім'ю, рідний край та вітчизну і повернути нам мир, ставай до лав мобілізованих захисників України. Разом переможемо!
На Житомирщині діє цілодобова гаряча лінія обласного оперативного штабу з метою запобігання надзвичайних ситуацій і стабілізації суспільно-політичної обстановки. Її телефон у Житомирі сорок сім п'ятдесят один нуль один. Вчора пройшло чергове засідання діючого при нашому телецентрі медіаклубу. Його учасники, відомі журналісти і громадські діячі, обговорили питання інформаційної безпеки, а також відгукнулися на наш патріотичний проєкт «Єдина країна».
Я вважаю, що патріот – це людина, яка живе на своїй землі, любить свою землю і готова боротися за свою землю. Єдина країна виражається якраз і в першому слові «єдина», в тому, що на ній єдиний державний устрій, ну, скажімо так, з високими поняттями, в тому, що там є єдина державна мова, єдина валюта, єдині способи проведення вільного часу, роботи і так далі, і так далі. На превеликий жаль, знов-таки, ми через політичні амбіції різних партій свого часу почали розділяти державу на е, східну і західну. Бо політичним силам було вигідно педалювати питання мови, педалювати питання там інші, для того, щоб електорат проголосував за ту чи іншу партію. І ми, якщо ми сьогодні, якщо ми перенеслися б зараз в дев'яносто перший рік, в рік нашого референдуму, то ми тоді такого розко-, роз'єднання, розколу в державі не, не спостерігали, тому що держава набагато більш єдна була. Але, на превеликий жаль, промахи наших політиків, нам і іміджмейкерів цих політиків призвели до того, що сьогодні держава поділяється навіть не по територіальному ознаці, а поділяється за мовною ознакою на російськомовних і українськомовних. На, на превелике щастя і в той же час, на превеликий жаль, через те, що це відбувається зараз, ця війна, багато з тих, хто раніше був російськомовний і жив на сході нашої держави і вважав себе, ну, прибічником російської там, культури, мови і так далі, і федерації, то сьогодні вони вже більше, ну, тягнуться до України, до великої України.
Житомирщина готується відзначити стодвадцятиріччя свого великого земляка, поета Максима Рильського. Ми повторимо всі передачі про його життя і творчість, попередні звіти про літературно-мистецьке свято на батьківщині поета в Попільнянському районі, покажемо наші нові кліпи тощо.
Як гул століть, як шум віків, як бурі подих рідна мова, вишневих ніжність пелюстків, сурма походу світанкова, неволі стогін, волі спів, життя духовного основа.
Обласна письменницька організація з глибоким сумом сповістила про передчасні відходини у засвіти письменника Василя Ярмолюка із псевдонімом Василь Яр. Він автор більш двадцяти книжок прози та поезії, лауреат літературної премії імені Василя Земляка, переможець обласного конкурсу «Краща книга року» за дві тисячі тринадцятий рік та інших. Пам'ять про цю добру і співчутливу людину й талановитого письменника назавжди залишиться в серцях тих, хто його знав. І ще кілька резонансних подій та повідомлень. Уряд спростував чутки про можливість націоналізації банківських вкладів населення. Подав у відставку генеральний прокурор України Віталій Ярема. У четвер в Житомирі відбудеться афганський фестиваль «Розстріляні, «Розстріляна молодість». В п'ятницю у нашому телецентрі пройде всеукраїнський фестиваль ка ве ка. Найближчої ночі в Житомирі мінус чотирнадцять градусів, але вже із середи температура повітря піде вгору, бо весну не спинити. І наостанку цитата тижня. Міняйте Україну до кращого, дбайте про неї, бо ви в ній живете. Кузьма Скрябін. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. І як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому оновленому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Вдалого усім дня та хорошого настрою. Бережіть себе. Зустрінемося завтра у прямому ефірі.